Не стой, вот тогда раз, разворот в другую сторону. Вот так, смелее, смелее, смелее.
Це Олександр Трюхан. Пішов до війська на початку Великої війни. Брав участь у літньому контрнаступі на Запорізькому напрямку у дві тисячі двадцять третьому році.
У мене було б дуже багато контузій і защемлені позвоночні нерви. І я так після поранення цілий рік не можу нічого з собою, ну, зробити.
Олександр – учасник проєкту «Вільні хвилі». Це реабілітація ветеранів за методикою відомого плавця, призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Це в мене тільки друге заняття, і ну, я думаю, що цю схему треба продвигати, щоб було більше для військових таких якихось не, ну, реабілітаційних центрів, щоб займались дуже добре з військовими.
Заняття для ветеранів війни проходять тричі на тиждень. Тренер з плавання Сергій Проняєв каже, кожний потребує індивідуальної програми в залежності від поранення. Для Олександра Трюхана її також розробили.
У него проблема с ногой и проблема со спиной. То есть ему очень сложно садиться, очень сложно поворачиваться, очень сложно ходить. Поэтому на воде мы сегодня сейчас просто он ходит, преодолевает толщу воды. Обратим внимание на дыхание. Постараемся положить его на воду, чтобы он сделал какие-то повороты, сделал движение, сопротивление. То есть все это вода будет считывать его негатив. И я думаю, что человеку будет скоро легче, гораздо легче все переносить.
Ветеран Олександр каже, хоче продовжувати заняття і сподівається, що проєктів на кшталт «Вільні хвилі» буде більше, щоб ветерани не відчували себе покинутими.
Ми там самі один на один з ворогом, а, ну, а тут ми хоча б хочемо, щоб, ну, знати, щоб хоча б здоров'я своє можна було восстановити. Тому що є да, навіть ще гірші, ніж, ну, навіть я. Бо я дуже, ну, мені тяжко, але я якось через силу волі справляюся з цим. А є тяжеліші, і не, не треба бросати військових.
Проєкт «Вільні хвилі» стартував в липні за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». У межах плідного сезону реабілітацію пройдуть до ста українських ветеранів та воїнів.